Мир вам, брати і сестри. Ну, брати порахували, що в районі 60 сімей в нас за ці роки війни виїхало, ще й багато молоді. От, і я думаю, ну, Бог святий знає, певно, такий був Божий план, щоб наші люди трудилися в Канаді, в Америці, в Європі. І фактично так відбувається. Вчора в мене був гість із Сполучених Штатів, от, і він посіщав Канаду і каже, наших друзів запрошують в інші там землі по Канаді, не просто там бути присутніми, а проводять семінари, заняття, як працювати з дітьми, вчать канадців, яка, слава Богу, певно, то є Божий план. Слава Богу. Друзі, у нас сьогодні дійсно дуже велике свято. Дуже велике свято, свято подяки. Так, ми не будемо, ви знаєте, там по Біблії, то там була трошки інша основа, старозавітня, і то було одне з таких свят досить важливих, коли вийде серп на поле, відсчитай там цих 7 тижнів, і перший сніп подяка, і кінець урожаю подяка, ви розумієте як? От, людей Господь вчив дякувати, і то було обов'язкове свято. Ось, християни для себе прийняли, зібрали урожай, і ми бачимо тепер, хто коли. Багато церквів вже відсвяткували. Ми трошки вроді як запізнилися, ну так в нас вийшло. Так що, вибачайте, ми думали, що якщо буде тепло, як у минулому році, то може зробимо в таборі більше місця. Ось, і зазвичай, як на свято, то що? Ще святковий обід, правда ж? Нас тут тісненько. Ну, ви знаєте, я вчора, тут було відкриття курсів недільної школи, прийшов і дивлюся, молодь старається, хочуть ще вас всіх в кінці пригостити. Слава Богу! Слава Богу! Господь нам дав, ми живемо на такій землі, що для того, щоб нам жити, росте все. Росте все. Так, був голод, 33-й рік, 47-й, але я тільки думаю, тільки дійсно комуністична влада зуміла прикласти зусилля і зробити так, щоб люди все-таки голодали і вмирали з голоду. Тому що, ну, урожай і тоді був. Все позабирали.
І я вчора ввечері, коли вже ми помолилися, відправив всіх спати, сів за Словом Божим. От. І коли почав міркувати, читати Боже Слово і щось згадувати із свого життя, то знаєте, що мені прийшло? Я став каятися за невдячність. Я став каятися за невдячність. І думаю, а ви подумайте собі, може, й багато кому треба так само каятись за невдячність. Люди до хорошого що? Привикають. Привикають. Я чув одну таку християнську притчу. Я не знаю, чи то так аж було. Ось. Ну, так розказують таку притчу, щоб показати, як ми забуваємося за хороше. Кажуть, одна бабуся в місті продавала картоплю по 10 рублів. Будемо казати так, по 10 рублів. І жив недалеко чоловік, состоятельним, картоплі не треба, думає, буду давати 10 рублів бабусі кожний раз, ну, вроді як за кіло картоплі, а вона йому перші рази доганяє, та візьміть же ж картоплю, мені незручно, мені некрасиво. От, але пройшло трошки часу, він поклав 10 гривень, коли сказала спасибі, коли ні. А одного разу, кав, доганяє бабуся за рукав, думає, що трапилося? Каже, пане, картопля вже по 15 гривень. Дух, ви зрозуміли, привикає людина до хорошого. До хорошого. І я вчора читаю собі, знаєте як, і думаю над нашим життям. У нас тиждень назад в кранах не стало чого? Води. І чую, які незручності, яка біда, да? Да. І, друзі мої, от. А я так чуть-чуть і пригадав своє дитинство і думаю, який я невдячний вчора ввечері. От. Ми спимо в теплій хаті, матрас шикарний, а як було в дитинстві? От. І думаю, як корисно було б сьогоднішню молодь переселити туди назад в наше дитинство, знаєте як? Ось, загальний такий піл, ліжок ще не було, ліжка пізніше, то було шикарно. Загальний такий піл, 4 стовпчики закопаний в хаті, дерев'яний такий піл, щоб всі помістилися. Сіно м'ягеньке настелено, рядно, яке наш дід Іван, він всю зиму працював на верстаті, робив, іншим рядном всі накривалися. Ось, і дуже корисно було б переселити їх ще тоді, коли 30 градусів морозу, Служба, ну, гігієнічна, будемо казати так, аж далеченько за хлівом, а взимку, коли дуже мороз і народжувалося телятко, то воно жило де? Старенькі люди кажуть, в хаті разом з нами. Разом з нами. А зараз, як щось пригоріло на кухні, катастрофа. Ой, запах! Ми привикли і не дякуємо. Чуєте, да? Каятись будемо? Да, і справлятися. І справлятися. Господь все нам дав. Дивіться, да, хтось скаже, порівняно, можливо, як колись робили таку аж доверху всіх цих фруктів, ягоди, всього ставили багато. Ну, молодь, бачите як. Ми розуміємо, що все є в Україні, вони зробили це як фотозону. В кінці, щоб сфотографуватися, але все є. Все є, чуть менше, чим вторік вродила картопля. Ось. Але інші овочі, фрукти є менше в цьому році яблук. Знаєте, як дехто каже, о, у нас яблук нема. А я дивлюся, ми декілька ящичків собі свого саду коло хати та й зібрали. От, і кажемо, слава Господу, слава Господу. Вже, правда, мороз, а ще помідори і перець достигають. І навіть 100%, як кажуть, без всяких ГМО, ми споживаємо в Україні їжу, п'ємо водичку. Слава Богу. Їмо хліб. От. Їмо хліб. Їдемо машинами. Дві ходки я роблю, бо далеко йти. Треба молодь підвести, знаєте як. А коли було воспоминання, і я був школяр, ходили в школу, мене посилали в магазин, бо в сільській кооперації не все є. От. Недалеко до Літина, 15 кілометрів я з бітончиком йшов туди, потім назад. Ось, як літку, то це на велосипеді, а як взимку, то пішечком. Ось. І що? Та недалеко, найближчий магазин. Та я не тільки в магазин, ще пройдуся по всьому центру, зайду в кожний магазин, подивлюся, що там і по чим, куплю ще гумку, стирачку і два зошити. Ось, а сьогодні далеко нам пройти.
Я ось вийшов, подвір'я заставлене машинами, і це приїжджає молодь. От. І хочу їм сказати, як корисно ходити пішки. Дякуйте Богу і приходьте на служіння. Знаєте, і парковки буде більше. І для здоров'я хорошо. І для здоров'я хорошо. Так що, друзі, я каявся. Я кажу: Господи, прости. Я купляю хліб кожний день. А я його купляв один раз на тиждень і застав кукурузяний. І він до кінця тижня, хто ще застав кукурузяний хліб, то ви пам'ятаєте, якої він був твердості. Так, ми його розпарювали і їли. А сьогодні є все. Незважаючи на страшну війну, незважаючи на те, що розбомбили багато заводів, фабрик, де наша країна получала шалені гроші від тої Азовсталі. Ось, скільки там виплавляли сталі, і воно йшло у всі країни кругом. Ось, все те кончилося. Но ми маємо все. Да, допомагають багато країн, і за них потрібно дякувати. І друзі, які поїхали, не забуваються багато хто за нашу церкву. І навіть на рахунок, я дивлюся, щось буває, капає якісь гроші на церковний рахунок, і бачу, що це хтось із Польщі, а хтось із іншої країни. І ми дякуємо. Друзі, нам є за що дякувати Бога. Але я не хочу тільки розказувати, я ще два місця з Біблії. Я думаю, ми не дуже сьогодні аж найперетягнули служіння. У нас поспілкуємося ще. Я хочу, щоб ніхто не розходився, молодь хоче всіх обслужити гарно. А ви один з одним, хто кого не знає, хто свіжий прийшов, побесідуйте, поспілкуйтеся, попийте чайку і подякуйте Бога. Не спішіть додому. Не спішіть додому, друзі. І ось, як я кажу, два місця. От. І перше місце – це 2 Коринтянам, 9 розділ. 9 розділ, з 6 по 15 вірш. Тут написано так. Втім, хто сіє скупо, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожний нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю.
Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом. Як написано, розсипав, роздав бідним, його праведність перебуває повіки, а той, хто дає насіння та хліб сіячеві на поживу, нехай зростить і примножить ваше насіння, і нехай виростить плоди вашої праведності. В усьому збагачуйтесь різноманітною щирістю, яка через нас складає подяку Богові. Бо справа цього служіння не тільки задовольняє потреби святих, вона переповнена численними подяками Богові. Завдяки досвідові цього служіння вони славлять Бога за ваше підкорення Євангелії Христа, яку ви сповідуєте, та за щирість спілкування з ними та з усіма. Тож у своїй молитві за вас вони прагнуть до вас через превелику Божу благодать, яка над вами, подяка Богові за Його невимовний дар. Слава Богу! Друзі мої, коротенько, тезісно, ми розуміємо, коринтяни допомагали Єрусалимській церкві, коли там була криза. І апостол Павло розказує, що навіть матеріально, да, нас переплітається в нашому служінні духовне і матеріальне, і тут так само. І тут так само. Вони сіяли матеріально, і хто з радістю і щедрістю, то великі благословення пожинають, друзі мої. І дивіться, Євангеліє – це книга, яка розповідає про практичні життєві наші речі. По-перше, ніхто не розорився від щедрості, хто дає і сіє, тільки збагачується. Слава Богу! Новий Завіт нам про це розповідає. Щедрий, щедрий, любимий. Ми розуміємо, що Новий Завіт нас орієнтує, що ми сіємо в цьому житті і пожнемо в вічності, і це основне. Але ми пожинаємо духовно, ми пожинаємо на душевному рівні. Люди щедрі, їх люблять чи ні? Скупих не люблять, от як хочете собі. Ну так же чи ні? Скупих не люблять. От, щедрих їх люблять. Щедрі люди мають багато друзів. І коли в них якась криза відбудеться, Господь побудить когось, може навіть не того, кому ви там якесь благодіяння зробили чи фізично допомогли. Коли щось навіть трапиться у вас і якась криза прийде, вони почують, і вас теж що, благословлять чи ні? І вас теж благословлять. Все правильно. Ось. Що робимо? Крім того, якщо ми бачимо нужду, і сіємо, і робимо, Господь через Євангеліє показує нам, каже, що ви зробили одному з найменших, то зробили мені. Я був голодний, ви мене нагодували, я був спраглий, ви мене напоїли, я був нагий, ви мене оділи, я був в тюрмі, ви мене провідали. Хтось може провідати. В нас ось, скажімо, є ціла група людей в області, в нас брат Артем за це відповідальний, провідують тюрми. Хтось жертвує на це діло Боже. Хтось жертвує, хтось соучаствує, хтось сьогодні завозить їжу пораненим солдатам, регулярно старається. І я хотів би сказати, щоб по три рази брат Сергій не нагадував, хто піде. Думайте наперед і спішіть, це ваш посів в майбутнє, і ваше добро, і ваше будуще, бо це потрібно. Бо це потрібно, друзі мої. І дивіться, благословення отримуєте не тільки ви, що будете і друзів мати, і подяку мати, і у вічності хорошо, а той, хто отримує. Раптом в нього крайня нужда була, і йому прийшло. Чи фінансова допомога, чи ви її, він стомився і вже тяжко, і ви прийшли і помогли йому фізично. Ось, він буде вдячний Богу, і йому добре. В нього відроджується віра. Можливо, він колись і сам допомагав, а зараз чи старенький, чи так якусь, чи хворий терпить кризу. В нього відроджується віра, що світ не без добрих людей, що Господь все-таки має хороших людей, які вийдуть на зустріч, які допоможуть. Ось в його душі подяка Богу, і хтось такий, якщо ви будете жертвенні люди, щедрі і хороші, помолиться за вас і благословить. Це я правду кажу чи ні? Зрозуміли, да? Друзі, і я ще одне місце Святого Письма, користуючись можливістю, що я вже тут, от, і ми будемо звершувати, рухатися до молитви, вірніше. Дивіться, Євангеліє Івана, другий розділ, з 23 по 25 вірш. Ісус сказав їм у відповідь. Давайте вище, щоб було зрозуміло, на що відповідь. Деякі з тих, що прийшли поклонитись у святи, були греками. Вони підійшли до Пилипа, який був з Вифсаїди Галилейської, просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Пилип іде і каже про це Андрійові, а далі Андрій з Пилипом йдуть та й повідомляють Ісуса. Ісус сказав їм у відповідь: «Прийшов час прославитися Синові Людському. Знову і знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, впавши в землю, не умре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий урожай. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж зненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, де і я, там буде і мій слуга. Хто мені служить, того пошанує Отець мій». Брати, сестри, друзі мої, гості всі, я хочу на центральне таке, як кажуть, на центральну таку подію, яка відбулася з Ісусом Христом, звернути нашу увагу. І Він теж приводить приклад на пшеничному зерні. Ось. Ну, ви розумієте, що таке зерно. Його можна помістити в сухому місці, воно буде довго зберігатися. І тільки колись та й все рівно зіпсується, хоча, кажуть, пшеничне зерно зберігається дуже довго. І яка з нього користь з одної зернинки? А коли ми його в сиру землю, де болото, скажімо, де земля, та ще й туди води, і дощ полиє, ніби як згниє. Но що з ним станеться? Принесе плід. Друзі мої. І далі він говорить, хто душу в смислі життя своє дуже жаліє, може й проживе там на 5 років довше, і що? Но хто заради Ісуса не шкодує свого здоров'я, свого життя. І ми сьогодні шануємо людей тих, які пройшли перед нами, пронесли це світло Євангелія, пронесли через тюрми, через тяжкі випробування, через катування. Багато з них не повернулися. Но плід сьогодні це ви.
І найбільший плід, і найбільша подія, хто помер, став цим зерном і помер за тебе, за мою і за твою душу, щоб принести плід для вічності, для вічного життя. Це Христос. Він вже говорив про свої страждання. Євреї надіялися і думали собі, і думали, для них, як кажуть, тоді була поширена, кажуть історики, книга Єноха, ось, про яку походження там мало хто знає, вона відноситься до апокрифічних книг, ось, де так якось собі намальовувалося щось, Ізраїль буде панувати над всім світом, і царству його не буде кінця, і завоює всіх, і переможе всіх, і всі будуть їм тільки служити і поклонятися. І багато хто з євреїв чекали, і навіть думали про Ісуса Христа як Месію, і думали, що прийде цей золотий вік, прийде цей такий час, і ось ми, мама каже, хай один сяде справа, другий зліва, і це ж дуже хорошо. І остальні всі шанують і поклоняються, а Христос каже не так. Він сказав про Голгофу, Він сказав про Голгофський хрест і тяжку смерть, яку Він поніс на хресті за душу мою. Чуєте, і за твою. Не будьмо невдячні йому. Не будьмо невдячні. Друзі. І якщо ви сьогодні, може вам по світському житті, хто ще не прийшов до Господа, вроді жити краще. Як я на минулому служінні казав, на одному з минулих, знаєте, як коли я був молодий, і люди, які не розуміли християнського життя, красоти християнського життя, вони якось жаліли, ой, це ж тобі нічого не можна. Ти не можеш ні випити, ні закурити, до дівчат не можна, ти ж молодий, погуляти треба. І вони думали, це все для життя. Вони не знали християнської радості. Коли людина переживає велику радість і торжество в Дусі Святому, коли з'єднується з небом, коли Божа благодать приходить, коли Боже тоді, коли ти закрився в твоїй комнаті і насолоджуєшся радістю спілкування з Ісусом Христом, з тим, який помер за душу твою. Друзі мої, розуміючи любов, да, ми сьогодні, я згадав, ми невдячні за ці комфортні речі, які ми маємо. Но навіть тоді ми жили на свободі. А що переживали наші брати, які жили в тюрмі в то время?
Мені приходилося подорожувати з братями, які по 10 років відсиділи, дорогою в поїзді був час порозмовляти. І кажуть, взяв чоловік з тюрми їх ціленьку бригаду, щоб в нього поробили, а він їм дав багатенько їсти, наїлися і повмирали. Хто скромно чуть-чуть з'їв, той вижив. Чого? Навіть того кукурузяного хрущовського вони не мали. Вони жили впроголодь. Вони своїм життям не шкодували заради вічного життя. Брати, сестри, хто зрозумів щось з сьогоднішнього служіння, то я хочу сказати, Христос вас дуже любить, дає вам сьогодні все. Но хоче, щоб якщо є хто ще, хто не примирився з Богом по-настоящому, не народжений згори, ось, то він каже, хто в цьому світі грішному і перелюбному, а він такий є, і чим далі, тим грішніший і перелюбніший. Скажіть, не так? Правда. Посоромиться мене, мої святості, мої чистоти, чистого святого життя. І заради чистого життя святого буде готовий навіть щось терпіти. Сьогодні свобода в Україні, але ми не знаємо, що буде далі. Що буде завтра, можливо, гоніння прийдуть. Неважно. Це коротеньке життя, воно скоро на землі закінчиться. Хтось прожив в такій хаті, що вона ледве-ледве, як кажуть, там солом'яна криша трималася на ній. Хтось в трьох- чи в п'ятиетажному будинку. З собою на небо ніхто не візьме, на той світ не візьме нічого. Але написано, без віри Богові догодити що? Неможливо. А віра, Яков пише, яка не супроводжується і не продуктує добрих діл, є мертва сама по собі. І коли людина помирає, то вже оці діла віри, вони йдуть куди? Правильно, вслід за нею. Діла віри. Бо якщо людина думає, я просто собі буду багато робити добрих діл, ось, то Слово Боже каже, що ділами не оправдається ні один із живущих.
Ми не настільки добрі. Наша егоїстична природа, навіть якщо ми робимо щось добре, то хочемо, щоб нас похвалили чи ще щось. Але Господь хоче, друзі мої, щоб ми були народжені згори. І Нікодіму він каже, хто не народжиться від води і духа, не може успадкувати Царство Боже. Дивіться, що я пропоную в цей святковий день. Якщо хто розуміє, що він не народжений згори, то Христос дивиться сьогодні на вас. А ви підніміть очі до неба і скажіть: Господи, поможи мені покаятись одного разу і назавжди. Щоб я прийняв святе водне хрещення, вступив в завіт з тобою, приймав регулярно святе причастя, бо так написано, без цього не буде мати життя в собі, і жив для слави Божої. Ми зараз встанемо на наші ноги. Хор має псалом, я знаю. І хто хоче покаятися, я другим словом це не називаю, пройдіть сюди наперед, ми за вас помолимося Богу. Ми за вас помолимося Богу, і це буде велике торжество на небі, більше радості про одного, який кається, чим про багатьох, які не мають нужди в покаянні. І кажуть, не сьогодні, не взавтра. Може, я встигну перед смертю, як той розбійник на хресті. Хто так планує, я вам сказав наперед, не встигнете. Бо Бог поругаєм, не буває, що людина посіє, та й пожне, а ми внутрішньо, в серці, тихенько, що молимося.